У Локачах Володимирського району є вакансія оператора пакувальних автоматів. Необхідно укладати готову продукцію в картонні коробки, зважувати їх з продукцією згідно з встановленими нормами, упаковувати в плівку та складати на піддони у визначеній послідовності та кількості. Зарплата 22 тисячі гривень. У Володимирі шукають майстра, який організовуватиме роботи з виконання поточного та капітального ремонтів внутрішньобудинкових мереж, водо-, тепло-, електропостачання. Зарплата 15 тисяч 915 гривень. У Затурцях шукають сімейного лікаря. Серед обов'язків динамічне спостереження за станом здоров'я, застосування сучасних методів діагностики, лікування та реабілітації пацієнтів. Зарплата 20 тисяч гривень. Іваничах Володимирського району потрібен вчитель-реабілітолог. Фахівець має вільно володіти методикою роботи з дітьми, які потребують корекції фізичного та психологічного розвитку, забезпечувати здорові та безпечні умови навчання, виховання та праці учнів. Зарплата 15 тисяч гривень. У Локачах є вакансія керуючого магазином. Серед обов'язків планування та організація роботи магазину, ведення звітності та аналіз результатів діяльності, управління персоналом, підбір, адаптація, навчання, мотивація співробітників, контроль касової дисципліни, аналіз фінансових показників, організація та контроль за прийманням, зберіганням та розподілом товарів. Зарплату обіцяють 15 тисяч гривень. У Маневичах потрібен лікар-хірург. Необхідно застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації пацієнтів відповідно до клінічних настанов та локальних протоколів. Зарплата 20 тисяч гривень. У Маневичах шукають і лікаря з медицини невідкладних станів. Серед обов'язків також застосування сучасних методів профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації хворих відповідно до клінічних настанов та локальних протоколів. Зарплата 20 тисяч гривень. У Ковелі є вакансія адміністратора. Обов'язки: організація роботи магазину, внесення накладних в програму, комунікація з працівниками, замовлення товару. Зарплата 15 тисяч гривень. У Луцьку потрібен завідувач складу. Необхідно виконувати роботи на складі, приймати та видавати товари. Зарплата 15 тисяч гривень. В обласному центрі є вакансія вантажника. Потрібно виконувати підсобні та допоміжні роботи на бойні, переміщати вантажі вручну та на візках. Можливе навчання на робочому місці. Зарплата 15 тисяч гривень. Також у Луцьку шукають менеджера. Серед обов'язків робота з клієнтами клінінгової компанії. Зарплата 18 тисяч гривень. У Милушах є вакансія водія Транспортних засобів. Серед обов'язків вміння та навички керувати вантажними транспортними засобами, наявність водійського посвідчення категорій С, Е, досконале знання правил дорожнього руху, уміння орієнтуватися на маршрутах за кордоном та по Україні. Зарплату обіцяють 25 тисяч гривень. В обласному центрі є вакансії інженера відділу інтендантського та господарського забезпечення установи. Серед обов'язків планування та здійснення процедури закупівель, аналіз тендерної документації щодо можливості участі в електронній закупівлі, підготовка тендерних пропозицій, що надаються під час продажу та купівлі товарів через систему електронних закупівель. Зарплата 14 тисяч гривень.